У маленьких дитинчаток,
Добрий ранок! Розпочинаємо ранкову зарядку.
вибухівки по 100 грамів,
Перша вправа – ходьба на місці.
мають бігати, стрибати, дригать ніжками, хопати, бо інакше вибухать.
1, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, 1, 2, 3, на місці стій.
Трах-бабах, знайди його. З пелюшок
Ходьба на носочках. Руки на пояс поставили і походили на носочках.
усюди і знаходимо кругом. Їм потрібно завжди мчати, щоб усе на світі знати, і тому навколо буде все ходити ходуном.
Походили, порозминали носочки. А тепер на п'яточки перейшли, на п'яточках походили, походили, походили на місці. А тепер як ведмедики косолапі. Походили, походили, походили ведмежата. А тепер як пінгвінчики походили во внутрішню сторону стопи. Знову на носочки перейшли, на носочках походили, на п'яточки перейшли.
Бачим їх усюди і знаходимо кругом.
Ведмедики косолапі і пінгвинята. Дуже добре, молодці. Перша вправа на руки. Піднімаємо руки в сторони, руки вгору, стукаємо цеглинками над головою.
Дитинчаток, у дівчаток і хлоп'яток вибухівки по 100 грамів або навіть півкіло.
Це буде у нас на 2, 3, опускаємо в сторони і 4 вниз.
Мають бігати, стрибати, дригать ніжками, хопати, бо інакше вибухать.
Основна стійка, ноги нарізно, руки опущені вниз.
Трах-бабах, знайди його.
Вправо почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Нахили тулуба. Руки опущені вниз, ноги нарізно. Нахиляємося вперед, цеглинки вперед. Два рази стукнули. Раз, два. І піднімаємося в вихідне положення. Вправо почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Повороти тулуба. Руки у нас поставлені на пояс. Повертаємо тулуб вправо і вліво.
Їм потрібно завжди мчати, щоб усе на світі знати, і тому навколо буде все ходити ходуном.
Вправо почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Руки опущені вниз, ноги нарізно. Піднімаємо руки в сторону, повороти тулуба, стукаємо цеглинкою з лівої сторони та з правої сторони.
Дитинчата з пелюшок беруть початок, усюди
Руки в сторони, вправо почали, в ліву сторону першу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
У маленьких дитинчаток, у дівчаток і хлоп'яток вибухівки по 100 грамів або навіть півкіло.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа для наших ніжок.
Мають бігати, стрибати, дригать ніжками, хопати, бо інакше вибухать.
Піднімаємо ніжку вгору, під ніжкою два рази стукаємо і опускаємо ніжку назад. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опущені вниз.
Трах-бабах, знайди його.
Вправо починаємо з правої ноги. Будь ласка, почали.
Чим їх усюди і знаходимо кругом.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Їм потрібно завжди мчати, щоб усе на світі знати, і тому навколо буде все ходити ходуном.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа.
Присідання. Присідаємо на раз, ложимо цеглинки, залишаємо на підлозі, піднімаємося без цеглинок, 2. Опускаємося, 3, беремо цеглинки, на 4 встаємо. Вихідне положення, п'яточки разом, носочки врозь. Вправо почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа стрибки. Для цього нам потрібно цеглинки поставити перед собою, руки поставити на пояс, ніжки разом, перестрибуємо через цеглинки вперед та назад. Вправо почали. 1, назад 2. І 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І вправо на дихання. Піднімаємо цеглинки вгору, вдихаємо і видихаємо. Почали вправо. Вдихнули глибоко, впали, видихнули ще. Глибокий вдих, видихнули. Вдихнули, видихнули і ще. Вдихнули, видихнули. Ходьба на місці повільно. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дякую велике за зустріч. Будьте гарні, будьте щасливі, всього найкращого.